Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Стрімка атака» на трієчках. Давайте дивитись оборону. Була поразка, але все ще оборона А більш ніж впевнено. Добре, давайте переходити до боїв. Якесь диво дивне, немає ні Дон, ні Джолі. Так, що тоді ми робимо? Ну, ми повернемо Хокман в будь-якому випадку, тому що одного лікаря може бути недостатньо. Квасір мені тут, напевно, не потрібен. Йоу потрібен, щоб Рехетра блокувати. І Бетті. Давайте спробуємо. Вже немає по великому рахунку бридких центрів. Немає ні Джолі, ні особливо Дон. Тому, можливо, щось вийде. Давайте одразу п'ятірку синю. Хельгі, до побачення. Синього просто достатньо. Так, диспелимо це все діло. Давайте ще синій приберемо. Дон працює, знову Хельгі. Кажу Хельгі Йокухайнен. Можна жовті в беті. Мінус. Чудово. Давайте спровокуємо лікаря, поки, поки вона заблокована. А, в них же ж ману знімає. Ну, давайте червоний заберемо, там фіолетовий прокинемо. Щоб уже Хельгі якось спробувати дозарядити. Є Хельгі. Спробуємо прибрати Рехетра, щоб Хельгі вдарив в дві цілі, а не в три. Ну і б'ємо. Все. Синього камінчика було достатньо, тому, тому нічого складного. Джолі. Але немає Дон. Ну, ходімо. Йокухайнен знову ж таки мені потрібен. Дон також по великому рахунку.
Давайте червоні ось так. Можна через тревела підняти трійку жовту, щоб сині забралися, але тревела не хочу чіпати. Давайте краще ось таким чином. Знову синіх достатньо. Але Джолі пробити вже буде складніше. Так, диспелимо цю всю штуку з них, прокидаємо сині, навіть якщо нам і не вистачить на зарядку, то все одно потрібно поле якось міксувати. Так, знову Дон. Все-таки вже шість пташок є. Червоний не можу дозарядити. Дивіться, шість пташок, Джолі, Джолі байдуже. Так. Давайте тут ще сині. Тут жовті. Зараз просто тревел зарядиться і познімає мені всіх пташок. Але я хоча б нарешті червоних знайшов. Давайте ще закриємося Джоліком. І будуть червоні. Мені по великому рахунку ще потрібен зараз Йокухайнен. По-хорошому. Але його немає. Давайте тоді ось так. Потрібно було одразу цю сторону рухати, тут більше камінчика. Так, підлікуємось. Ну, бити Хельгі ніби немає сенсу, тому що він зараз і відлікує, і просто в нього ця захист стоїть. Але знову ж таки щось вже йде не так, тому що в мене немає дозарядки синіх, я не можу дозарядити жовтих. І зараз ще постріли пеньків, і мені буде дуже боляче. Давайте ось так, синенькі підтягнемо. Хоча б. Зарядимо Йокухайнена, і потім все-таки потрібно вже розряджати Хельгі.
Та лиш в них подвійне здоров'я. І в мене все ще лікарі не заряджені. Два тривела це зараз. Ну, Хельги, мені здається, це точно мінус. Поки ні, тому що в тривелу, я так розумію, зрізали ману. А цього разу не зрізали, тому що нема ким. Ну і все. <clears throat> Хоч немає дон, але все одно я не можу пробити цього Джолі. Да, труїння це все добре, і ще й непогано їх там потруїло, але не вистачає мені міці. Жовті закрилися. Добре, що хоча б жовті закрилися. Сині, не летіть, не зарядіть, будь ласка, пенька. Так, в Джолі влучили, це добре. Ще маємо змогу підлікуватись. Давайте в лікаря трієчку синю запустимо, щоб всі не використовувати. Так, є дон, є зараз буде лікування від Хокмана. Підлікувались, напевно, тут поприбираємо трішки. І зараз можна буде синенький прибрати. Давайте прибирати. Можливо, потрібно було через зелену четвірку я там прокинути, щоб менше три, тривелів чіпати. Які ж ці і тривели мерзенні, щось дуже неприємний турнір. Так, ну давайте, напевно, спочатку Хокман все-таки. Лікуватись потрібно. Чотири хвилини не лишається. Можливо, там далі під комбо якось воно піде. Так, підлікувались, прибираємо жовті, там підуть зелені. Фіолету забагато.
Пішов Джолі, там якраз тривели вже будуть на поготові. У нас є Хокман. Так, це все добре, тільки нам бракує часу. А Джолі прилітає непогано. Ще б одне таке комбо якесь з потрібних камінчиків. І вже було б хоч щось. Так, ну, Хокман не тиснемо, немає зараз цьому ніякої потреби. Джолі не потрібно було зарядити. Але то вже таке. Можливо, не потрібно було зараз сов ставити. Тому що Тривел зараз їх це все познімає. Як же ж боляче вони б'ють. Давайте, напевно, прибирати не потрібне. Можливо, там щось закомбінує. Сині підходять. Ну, та до ні, добре, що сині підходять. Хоча б так. Як же ж цей Джолі, він на морально-вольових тягне. Так, давайте Йокухайнен. Напевно, прийдеться взривати. Так, мені потрібна Хокман. Просто буде прикро зараз, ніби і поле підходить моє. Давайте взривати все. Все одно пеньки заряджені, один з них, по крайній мірі. Мінус Джолі. Тепер головне жити. Джолі не живе, та нікуди й там. Ну, давайте сюди. Не зрізали ману. Ні, ну вони так само дуже боляче б'ють. Не тільки я, ну хоча б Джолі прибрали. Ходімо далі. Знову Йокухайнен потрібен. Ну тут нічого не змінюємо.
Так. З чого краще розпочати? З жовтих, напевно. Давайте спробуємо. Давайте червоні, зелені. Ще червоні в лікаря, в принципі, поки що можна прокидати. Є взагалі сенс зараз Джолі використовувати? Напевно, немає. Тому що навіть той самий опік лебідь зніме. Тому давайте краще поки почекаємо. Да, в мене команда, якій потрібно дуже багато камінця різного кольору. Так, Star Swift, я надіюсь, вона ж не вб'є нас. Але боляче. Так, б'ємо Хельгі знову. У мене таке враження, що я даремно цього Хельгі беру в кожний бій. Тому що там то мультики, то склони він не працює. Тут всілякі танці він також не працює. Підлікувались. Ну, давайте жовті сині. Так, добре, ми під захистом, гріл, по ідеї, небагато повинен нанести шкоди. Тут ще й камнешкіра. Ну добре, тиснемо. Та давайте тиснемо все, хто там попаде, то не то попаде. Хоча б в либідь. Давайте зелені прибирати. Комбо наше все. Як вони вміють забирати пташок моїх? Так, один хід я трішки не дочекався, можна було б заблокувати танок либідь. Було б краще. Я Джолі, цей, я либідь не можу пробити. Що я хотів тоді з Джолі в центрі робити?
Так, б'ємо, не будемо чекати, навіть просто в одну либідь, якщо в неї влучить, це вже буде щось. Давайте фіолет ось так. Буде кристал жовтий. По великому рахунку він зараз мені не дуже потрібен, тому що там і рехетра провокувати лишній раз, але нехай буде на всяк-всяк. Так, пішов ще Джолі. Давайте ось таким чином червоні приберемо і сині. Ага, бомбочка не там склалася, ну нічого страшного. Зараз би хотів сказати, я добре було б зарядити Йокухайнена і зняти з лікування Рехетри, але ж не вийде. Давайте так. Камнешкіру зняли і вже добре. Так, пішов Йокухайнен. На либідь мене здиспелили. І знову вона ходить. Добре, давайте тоді так. Давайте прибирати жовті. У нас ніби потреби в лікуванні сильного немає, тому можна й знехтувати. Може, прийде щось нашого кольору. Давайте сині, червоні. Старсвіфт, тобі не набридає бити в одне й те саме місце? Там ще Джолі стоїть. Можна ж в нього прокинути. Так, все ще не лікуємось, можливо, знизу жовтий, знизу жовтий є. Ще й червоний є, і жовтий. Щоб на цей танок було б взагалі все добре. З такими успіхами можна було Йокухайнена й не брати. Тому що користі від нього по великому рахунку небагато. Так, здиспелили либідь, давайте спробуємо Хільгі. Все, лікар від'їхав, зараз від'їде й либідь. І зніметься нарешті цей танок. Дочекалися. Пішов Хельгі навіть під осліпленням байдуже.
Так, в мене є пташки, в принципі, тому грил вже не зарядиться. Добре, але вийшло. Їдемо далі. <clears throat> Ганджу, Хокмун. Ну, Дон, мені здається, тут не потрібно, тому що кому зрізати ману? Тільки Роуспі, Роспті і Пріски. А кого взяти? Складне питання, кого взяти. Давайте либідь попробую. Да, розумію, що вона буде перебивати посилення Джолі, але там можна буде по ситуації спробувати пограти. Чому залишився на синьому вибір? Тому що дві червоних там, два червоних героя в них, і Хокмуну буде дуже тяжко пробивати. Так, комбо летить ніби непогано. Давайте ось так ще сині. Ну, мінус ганджу, добре. Так, ну напевно, поки й дива либідь нехай буде. Просто. Аби була. Пошукаємо інший камінчик іншого кольору. Так. Та по великому рахунку можна перебити баф. У нас є чим підлікуватися, тому, тому це не критично. Давайте, можливо, просто либідь буде працювати пострілами. Один раз тільки спрацювала. Ну, цього замало. Давайте десь тут шукати. Не хочу Хокмун чіпати взагалі. Так, одне тільки ухиляння. Напевно, все ще я не буду тиснути Хокмун, нема в цьому потреби. Ці догріва ми не боїмось. Все ще Хокмун я не буду тиснути, краще я протисну Джолі.
Так, червоні всі до гріва. Ось так камінчиком зацепимо Роуспті. Ну і можна протиснути либідь. Можливо, тут вона буде бити. Так, разочок вдарила. Мінус Пріска. Можна і Хокмун, в принципі, підключити. Тепер ось так. Так, після цього комбо тепер потрібно відмовлятися шукати камінчик під Хокмун. Але ж знову зелені, давайте чистити. Так, танок спав. Оновлюємо. Чудово. Якраз тут мені дива либідь дала той урон, якого мені не вистачало. Останній бій. Джолі, ти знову тут. А давайте так спробуємо. <clears throat> Все одно сов, е, ворожий тривел сов збиває дуже, дуже якісно. Тому я не впевнений, що від них багато користі. Так, Джахангір раз. Ще трійка. Шкода, що йому не вистачить. А ось четвірки може і вистачить. Давайте перевіряти. Та ні, повинно вистачити. <laughs> Ні, не вистачило. Ну добре, що хоча б не зарядився Джолі. Ми хоча б Джахангіра заберемо. Так, давайте ось так. Якщо зараз Бальтазар не влучить в мого лікаря, то буде все непогано. Так, Джолі ухилився. Добре, броні в нас не буде, але вона нам зараз не дуже й потрібна. Так, і в нас є синенькі, ось тільки як би їх так зібрати, щоб нікого не спровокувати. Це не дуже хороший хід, тому що жовті збираються. Ну, Джолі заряджений. Мінус Хокмун, це вже гірше.
Каріл. Добре, давайте ось так. Мінус Джолі. Ну, ворожий. Так, а мій, можливо, протримається? Так, тримайся. Давайте ось так один камінчик Бальтазара. Все одно Джолі на зарядку вистачить, якщо він в нього не влучить. Він в нього влучив. Це вже дуже погано, тому що б'ють вони сильно. Давайте так, так. Мінус один. І граємо десь збоку обережно. Намагаємось зарядитись. Так, Бальтазар, ти ще не ходиш? Давайте ось буде Хельгі зарядка для нього. І мінус. Да, ось цей либідь в деяких випадках мені просто дуже допомагає. Так, топ один побачили. Це краще, ніж вчора. три тисячі п'ятсот. Ну, топ один такий. На годинку другу не більше. Але одна поразка — це не вчорашніх дві. Жодної дон сьогодні не зустрів, тому і справи краще пішли. Ну, якось так. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.